Рашисти продовжують проводити цілу низку інформаційно-психологічних спеціальних операцій, і значна частина з них присвячена саме саміту. І завдання як по лінії ІПСО, так і по лінії агентурної мережі і агентів впливу, ну, власне, максимально зірвати зближення України і НАТО. І ця активізація відбувається не зараз, це робота, яка ведеться вже декілька місяців. Останні місяці, останні тижні надзвичайно активно. Ми багато консерв себе знову виявили, умовні експерти, які застерігають про те, що не треба брати Україну в НАТО, ну і багато-багато різних аргументів наводять. Тобто так ворог працює. Але ця робота, вона достатньо очевидна, дуже часто топорна і примітивна. Її, безумовно, бачить Україна, бачать українські спецслужби, бачать наші партнери, і вона ні для кого не є секретом. В цілому, ну, ключові можливості впливу.